У Лондонському музеї науки є спорудження, воно дуже скульптурне. Цей пристрій з радіостанції Регбі. Село Регбі також дало свою назву грі регбі. Коротко про радіостанцію Регбі, потом про котушку або індуктор і чим все закінчилось. Коли радіостанція розпочала роботу 1 січня 1926 року, вона була найпотужнішою у світі. На радіостанції Регбі колись було 12 повітряних щогл заввишки 250 метрів і 50 менших, кожна заввишки 37 метрів.
Під час Другої світової війни передавачі Регбі використовувалися для передачі секретної інформації на кораблі та підводні човни, для глушіння передач німецьких нічних винищувачів. Повертаємось до катушки. Великі котушки налаштування, кожна діаметром 12 футів або 3 метри 66 сантиметра, намотані кабелем, що містить 7000 ізольованих жил дроту. У каркасах не використовується метал, інакше вони загоряться через жахливі високочастотні струми, це масивний вивід, який виводить величезний тиск 75 тисяч вольт. Це котушка змінної індуктивності для налаштування антен передавача на дуже низьких частотах. Каркас з дерева ситхінської ялинки, кріплення з дерев'яних шкантів та нейлонових гайок і больтів. Внутрішня частина кабелю з замальованого мідного дроту. Все змінюється, і 4 липня 2007 року відбулась остання радіопередача з радіостанції Регбі. Останні чотири щогли висотою 250 метрів були знесені 2 серпня 2007 року. Сьогодні радіостанція Регбі має нове життя як середня школа для 1200 учнів і розташована у новому міні-містечку, названого Хоултон на честь першого трансатлантичного дзвінка, здійсненого з радіостанції, який був спрямований на приймач у Хоултоні, штат Мен, у 1927 році.